Ми просто посварилися. Вона навіть заяву з РАЦСу не забрала.
Анна покинула вас у прямому ефірі за два дні до зникнення. І це були субота та неділя. А РАЦи у ці дні проводять урочисті церемонії і не працюють з документами.
Ми взяли паузу у стосунках.
Де ви були три дні тому, коли зникла Аня?
У тітки за містом. Вона поїхала за кордон, просила годувати кота.
На місці передавання грошей вилили ось це.
Що, хіба я один таке ношу?
Ви погрожували Ані і, за її словами, піднімали на неї руку.
Так схопив за руку. На емоціях. Ми з нею зі школи ще разом. А вона взяла, взяла і так! І перевернула все за одну секунду.
А, і за це ви її вбили та привезли тіло на те місце, де колись освідчились, так? А гроші взяли як моральну компенсацію. Адже ви ж писали Ані, що вона довго, дорого заплатить. Те саме місце. Та сама троянда.
М, Мене просто тупо хтось намагається підставити. Я у тітки був, у мене є алібі, є свідок.
Але ваша тітка наразі за кордоном.
Я, я був з дівчиною Мартою. Я дам її контакти, вона підтвердить.
А у ваших батьків є коптильня?
Так, є. Можете перевірити. Там живе охорона, є камери.
Ми все перевіримо.
Коптильня. А я, здається, знаю, хто мене міг підставити. Цей урод будував нам коптильню. Мирон Рокитний. Він маньяк! Він маньяк. Він чіплявся до Ані, коли він там працював. Вона навіть до нього їздила на якісь приватні уроки. Ну, типу кудись там. Перевірте його.
І ви вважаєте, що цей Ракитний міг вбити Анну? Але навіщо?
Ну, хіба маньяку треба привид?